8 серпня радісний та прекрасний ювілей 30 років святкує Мацовка Мар'яна Михайлівна, яка проживає у селі Скотарське Закарпатській області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорога імениннице, і з радістю надсилає мама Ганна, тато Михайло, брат Анатолій із жінкою Наталією, брат Іван із жінкою Вітою, брат Ростислав із жінкою Василиною, сестричка Ульяна із чоловіком Сергієм та найдорожчі племінники Мішик, Маринка, Богданчик, Златка та Марчик. Вітаємо із прекрасною ювілейною датою та від щирого серця, від усієї душі хочемо тобі побажати, щоб у 30 років життя було цікавим та вдалим, щоб у цьому віці тобі вистачало сил, ентузіазму на усі заплановані справи та заповітні мрії, успіху тобі, поваги, благополуччя та підтримки близьких, частіше відчувати себе на сьомому небі від щастя, міцного здоров'я, вірного кохання, постійного везіння та радісних моментів у житті.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе, в теплім колі зустрітися знову нам довелось. Всіх запрошує з радістю, не забути б когось, з днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. Піднімаються келихи за здоров'я твоє, ти бажання загадуєш, і збувається все. З днем народження щирі слова, хай лунає до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання, з днем народження щирі слова, хай Лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, що збувалися бажання, з днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання.